Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна. Ми вивчаємо алгебру сьомого класу. Повторюємо матеріал за п'ятий і шостий клас. Тема сьогоднішнього уроку – раціональні числа і дії з ними. Ну, всі ті самі дії – додавання, віднімання, множення і ділення. Але тепер у нас уже числа будуть і дробові, і додатні, і від'ємні. Пригадаємо правило. При додаванні чисел з різними знаками ми вибираємо те з них, яке по модулю більше, ставимо його знак і потім від більшого віднімаємо менше. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль. При додаванні чисел з однаковими знаками у нас буде їхній спільний знак, а модулі додаємо. При множенні і діленні знак мінус помножити на мінус або мінус поділити на мінус буде плюс. А якщо знаки різні, то в результат піде мінус. Коли у нас написано ось так к ряду два мінуси, то мінус на мінус нам дає плюс. Ну що ж, як завжди, закликаю вас спочатку поставити відео на паузу. Це завдання початкового рівня, і воно має бути легким для всіх і посильним. Тому все ж таки потренуйтесь, достаньте зі своїх голів все з пам'яті. Добре? Зупиняйте відео. Перевіримо. Мінус вісім додати мінус дев'ять. Ставимо мінус, вісім і дев'ять додаємо, мінус сімнадцять. Мінус тридцять сім додати чотири цілих п'ять десятих. Ставимо мінус і від тридцяти семи віднімаємо чотири з половиною. Це не туди пішла. Так, в другому мінус тринадцять цілих шість десятих додати мінус сім цілих дев'ять десятих. Знаки однакові у них, при додаванні ставимо їх знак, а модулі додали. двадцять дев'ять додати мінус одинадцять, це двадцять дев'ять мінус одинадцять. Тут проговорила мінус тридцять дві цілих п'ять десятих. Мінус вісім мінус п'ять – це мінус вісім додати мінус п'ять, мінус тринадцять. Мінус дев'ять мінус мінус, тобто плюс чотири, буде мінус, а дев'ять відняти чотири, мінус п'ять. сім мінус мінус три – це плюс три, десять. чотири мінус дев'ять цілих одна десята мінус п'ять цілих одна десята. дві цілих дев'ять десятих помножити на мінус десять буде мінус двадцять дев'ять. Мінус на мінус плюс чотири на чотири з половиною – вісімнадцять. Мінус на мінус плюс чотири цілих дві десятих поділити на чотири.
Стовпчик можна поділити. вісім поділити на мінус нуль цілих одну соту, мінус ставимо і що тут дописуємо два нулі, мінус вісімсот. Дуже сподіваюся, що все ж таки перший рівень ви подолали. Переходимо на другий рівень. Виконайте дії. Тут уже мало того, що правила додатні від'ємні числа, та ще й дробові треба пригадати. Значить, дроби зі знаменником різним приводимо до спільного знаменника. Одиничку можна записати завжди, як нам зручно, наприклад, сорок один сорок перших. Ну і ще враховуйте знаки. Другий рівень – це оцінка чотири, п'ять, шість, середній рівень. І мається на увазі, що кожен учень шостого, а тепер уже сьомого класу вміє виконувати ці дії. Я закликаю вас тренуватися самостійно, потім звірятися зі мною. Додавання чисел з однаковими знаками, але треба привести до спільного знаменника. двадцять один ділиться на сім, тож якщо ми домножимо перший дріб чисельник і знаменник на три, буде вісімнадцять двадцять перших, і у нас тепер однакові знаменники. Числа додаємо, знаменник без змін, спільний знак мінус і вісімнадцять додати чотири – двадцять два. Неправильний дріб, виділяємо цілу частину, мінус одна ціла одна двадцять перша. В другому дванадцять ділиться на шість, тож цей ми домножимо на два, чисельники знаменники, тоді у нас буде мінус чотири цілих сім дванадцятих додати п'ять цілих дві дванадцятих. Знаки різні, значить, вибираємо більший по модулю, оцей, і від оцього віднімаємо оцей. п'ять мінус чотири – один, але два відняти сім не виходить. Тоді ми отой один, що залишився, перетворюємо на дванадцять дванадцятих, чотирнадцять дванадцятих відняти сім дванадцятих. сім дванадцятих. дванадцять сорок перших мінус сорок один сорок перший. Знак мінус оцей більший за модулем, і від нього віднімаємо дванадцять сорок перших. Мінус двадцять дев'ять сорок перших. вісім ділиться на чотири, цей дріб приведемо до знаменника вісім, шість восьмих. І тоді у нас мінус три цілих одна восьма, мінус мінус плюс чотири цілих шість восьмих. Оцей більший за модулем, значить від нього віднімаємо одна ціла п'ять восьмих.
Множення. При множенні е, знаками, так же, як і проговорили, мінус на плюс буде мінус, мінус помножити на мінус буде плюс, так само з, віднім... з діленням. І перед тим, як перемножувати чисельники і знаменники, ми маємо дроби скоротити. Подивіться, що тут можна скоротити. Мішані числа ми спочатку перетворимо на неправильний дріб і лише після того будемо скорочувати, а потім перемножувати чисельники і знаменники. Ну що ж, зупиняйте відео і ще попрацюйте. Перевіряємо. вісім і сорок вісім скорочується, тут буде один, а тут буде шість. дев'ять і двадцять сім скорочується, тут буде три, а тут один. Мінус три шостих. І ще раз скорочується, мінус одна друга. Спочатку перетворимо на неправильні дроби. Мінус на мінус – це плюс, все нехай не путаються у нас ці знаки. Далі один помножити на сім плюс два – дев'ять сьомих, а тут два помножити на три плюс один – сім третіх. сім скоротили і дев'ять поділити на три, три перших – три. Так само тут перетворимо на неправильний дріб, а ділення заміняється на множення, а цей неправильний на обернений. Мінус вісім п'ятнадцятих, п'ять, один помножити на п'ять плюс один – шість був чисельник, він пішов в знаменник, а п'ять був знаменник, пішов вгору. Ділення замінили на множення. п'ять і п'ятнадцять скорочується, тут один, тут три. вісім і шість скорочується, тут чотири, тут три. Мінус чотири дев'ятих. Мінус на мінус плюс. А, поділити на п'ять, все одно, що помножити на одну п'яту. п'ять і тридцять скорочується, тут один, тут шість, шість сорок перших. Мінус в квадраті плюс, це мінус помножити на мінус, дві сьомих помножити на дві сьомих, чотири сорок дев'ятих. Перевіряємо. Наступне завдання, і поки що ми знаходимося на середньому рівні. Запишіть усі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Я е, поставила вам малюнок чи зображення координатної прямої для того, щоб вам було легше зорієнтуватися, де які числа знаходяться. Ну, наприклад, мінус дві цілих сім десятих воно знаходиться ось тут. А чотири цілих одна друга, одна десята знаходиться отут. Да? А вам треба виписати всі цілі числа, що містяться між ними. Так? Сподіваюся, зрозуміли, що треба робити. Поставте відео на паузу і виконайте.
І так, в першому а, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири. Так? А, тут, безумовно, що не вміщується, але якщо ми проаналізуємо, да, то це число знаходиться ліворуч від мінус сто два, а це ліворуч від а, мінус дев'яносто, стоп, праворуч від мінус дев'яносто вісім. Так, значить, мінус сто два, мінус сто один, мінус сто, мінус дев'яносто дев'ять, мінус дев'яносто вісім. А далі отут уже праворуч знаходиться оце число. Ліворуч від нього мінус дев'яносто вісім, а праворуч від нього мінус дев'яносто сім. А, тепер тут мінус п'ять цілих одна третя, воно ліворуч від мінус п'ять, а дві одинадцятих отут знаходиться. Тож мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один і нуль. Координатна площина. Зобразьте її і поставте точки. Пам'ятаєте, що на першому місці х, праворуч, ліворуч, а на другому місці це y, вертикальна, вертикальний шлях. Значить, перша точка мінус два, тобто вліво, і чотири вверх. Ось вона. Так само попрацюйте з іншими точками. Поставте відео на паузу і потренуйтесь. Точка М нуль, мінус три, вона знаходиться на осі Y. К п'ять, один, Д чотири, нуль, на осі Х вона знаходиться. L мінус шість, мінус два, мінус шість, мінус два, N два, мінус три. Все добре, сходиться у нас. Угу. Йдемо далі. Зведіть подібні доданки, розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Подібні – це такі, у яких однаковий е, буквений множник. Да? Значить, вам треба от в першому чотири ікс додати мінус п'ять ікс. В другому, ой, в цьому ж два ігрек додати мінус два ігрек. Да?
Розкривати дужки. Множник перед дужками множимо на кожен доданок в дужках. На кожен доданок в дужках. Якщо він стоїть позаду, ну все те саме, множимо на кожен доданок в дужках. І я ж закликаю вас знову, зупиняйте відео, це ще середній рівень, ми не вийшли навіть на достатній. Так, що у нас в першому вийшло? Мінус один ікс, а два ігрек мінус два ігрек – нуль. Тут у нас одинадцять цілих дві десятих а мінус вісімнадцять а. Мінус, і від цього відняли це. шість цілих вісім десятих а. Мінус п'ять цілих дев'ять десятих плюс сім цілих вісім десятих. Від цього відняли оце. одна ціла дев'ять десятих. Мінус дев'ять а плюс три а мінус шість а плюс сім б мінус b плюс шість б і мінус вісім. два ікс плюс три ікс п'ять цілих сім десятих ікс мінус п'ять цілих сім десятих ікс нуль. дванадцять ігрек мінус дев'ять цілих вісім десятих ігрек дві цілих дві десятих ігрек і все, більш нічого не залишилось. Розкрити дужки. Мінус п'ять на два а мінус десять а, мінус п'ять на мінус три плюс п'ятнадцять, плюс три на чотири а плюс дванадцять а, плюс три на мінус п'ять мінус п'ятнадцять, мінус десять плюс дванадцять два а, п'ятнадцять мінус п'ятнадцять нуль. Далі два а мінус шість ем мінус чотирнадцять а мінус сім ем. два а мінус чотирнадцять а мінус дванадцять а мінус шість ем мінус сім ем мінус тринадцять ем. Мінус три помножити на два ігрек мінус шість ігрек, мінус три помножити на мінус три плюс дев'ять, два помножити на чотири ігрек вісім ігрек, два помножити на мінус один мінус два. Мінус шість ігрек плюс вісім ігрек два ігрек, дев'ять мінус два плюс сім. дві цілих чотири десятих на два ікс чотири цілих вісім десятих ікс мінус дві цілих чотири десятих на мінус три мінус сім цілих дві десятих, мінус чотири цілих вісім десятих на х і мінус чотири цілих вісім десятих на мінус п'ять плюс двадцять чотири. чотири цілих вісім десятих х мінус чотири цілих вісім десятих х нуль, мінус сім цілих дві десятих плюс двадцять чотири, від двадцять чотири відняли сім цілих дві десятих, шістнадцять цілих вісім десятих. Звіряйтеся, відшукуйте свої помилки, дякуйте їм і е, аналізуйте, і далі вже їх не повторюйте.
Переходимо на наступний рівень, третій, це достатній. Оцінка сім, вісім, дев'ять. Значить, ви розумієте, які вміння, на якому рівні вам потрібні. Розв'яжіть рівняння. Ну, подивіться, все те саме, що тільки що робили. Розкрити дужки, звести подібні доданки. Тоді з правої частини всі доданки з іксом перенести в ліву частину. З лівої частини доданки без ікса перенести в праву. Коли ви переносите доданки, ви змінюєте їм знак. Ну і закликаю, знову закликаю, ставте відео на паузу. Перевіримо. нуль цілих п'ять десятих помножити на два ікс – це один ікс. нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус три – це мінус одна ціла п'ять десятих. Плюс дві цілих шість десятих переписали. нуль цілих дві десятих помножити на чотири – нуль цілих вісім десятих, плюс нуль цілих дві десятих помножити на два ікс. Х переносимо вліво, значить оцей з мінусом. Далі мінус одна ціла п'ять десятих вправо з плюсом, плюс дві цілих шість десятих вправо з мінусом. один мінус чотири десятих, шість десятих х, нуль цілих вісім десятих плюс одна ціла п'ять десятих, дві цілих три десятих і мінус дві цілих шість десятих мінус нуль цілих три десятих. Далі мінус нуль цілих три десятих ділимо на мінус нуль цілих шість десятих. Все одно, що мінус три поділити на шість. одна друга з мінусом або нуль цілих п'ять десятих. одна ціла дві десятих помножити на шість. три. Половина від шести. одна ціла дві десятих помножити на сім других. одна друга на сім других, сім четвертих х. Праворуч в неправильний дріб п'ять четвертих х плюс дев'ять. В одну сторону переносимо х, мінус сім четвертих х, мінус п'ять четвертих х, мінус дванадцять четвертих х, дев'ять, три прийшло з мінусом. шість справа множимо на обернений на мінус чотири дванадцятих. шість і дванадцять скорочуємо, чотири і два скорочуємо. Х дорівнює мінус два.
Аналізуйте інформацію, як у вас вийшло, легко чи важко, що треба, де треба докласти зусиль. І з четвертого рівня я взяла, здається, одне завдання. Знайдіть суму, доданками якої є числа обернене та протилежне до числа дві цілих шість десятих. Для того, щоб повторити оці поняття обернене і протилежне. Обернене, ну от як, якщо розумієте, ставте відео на паузу і зробіть, а потім послухайте. Ну, а хто не розуміє, відразу. Обернене <clears throat> дві цілих шість десятих – це двадцять шість десятих. Обернене ми його замінюємо чисельник і знаменник місцями, тобто перевертаємо. А протилежне до двадцять шість десятих мінус двадцять шість десятих. Ще раз, обернене, ми беремо число дві цілих шість десятих, записуємо його звичайним дробом двадцять шість десятих і умовно перевертаємо, перевертаємо десять двадцять шостих. Протилежне просто представляємо йому мінус. Знайти їхню суму. Знаменники різні. Але тут спочатку я скоротила, щоб знаменник був менший, бо тут виходить, що треба перемножувати. Да? тринадцять і п'ять – це новий знаменник. Сюди додаткові множники п'ять, сюди тринадцять, двадцять п'ять мінус сто шістдесят дев'ять. шістдесят п'ять без змін, мінус сто шістдесят дев'ять відняти двадцять п'ять. Ну і виділяємо цілу частину. сто сорок чотири ділимо на шістдесят п'ять, мінус дві цілих чотирнадцять шістдесят п'ять. Тренуйтесь. Для цього у вас є завдання блакитного кольору. Пам'ятайте про правила, аналізуйте свої помилки, робіть висновки, повторіть те, що вам завадило справитись з завданнями, і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!